Отримавши місце няні в родині багатого і шанованого власника клінік, Ганна вважала, що їй неабияк пощастило. Зарплату обіцяли добру, а гроші їй були вкрай потрібні на лікування мами. Саме тому вона шукала максимально високооплачувану посаду. Хоча раніше працювала в дитячому садку, дуже любила дітей і вміла з ними працювати. Та ось тепер їй належало доглядати за однією дівчинкою 6 років, донькою цього самого Івана Олексійовича. За договором жити вона мала в будинку зі своєю вихованкою, але це її не бентежило. Мама була то в санаторії, то в лікарні, а більше в Ганни нікого не було. З особистим життям не склалося. Наречений покинув її, пішовши до більш забезпеченої дівчини. Тож Ганна вирішила, що це просто не для неї. На співбесіді їй одразу сказали, що дівчинка в сім'ї з'явилася нещодавно. Тобто вона була названою і, на жаль, проблемною. Катруся не розмовляє, хоча вміє. Раніше говорила, а тепер ось замовкла, пояснював названий батько. Перестала після того, як ви її вдочерили? Здивувалася Ганна, передчуваючи серйозну проблему. Ні, і до цього мовчала. Чи то злякалася чогось у дитячому будинку, чи то ще щось, але десь із рік тому раптом замовкла. Може, у вас вийде якось вплинути на це? Так, я постараюся, я з таким стикалася, сказала Ганна. Познайомившись із самою дівчинкою, вона зрозуміла, що проблема може бути серйознішою, ніж бачили її названі батьки. Дитина була замкнутою і відмовлялася говорити, скільки б Ганна не намагалася подолати пустелю мовчання. Але вона розуміла, що за один день такі проблеми не вирішуються. Тим паче, спостерігаючи за ставленням названих батьків до дитини, вона зрозуміла, що ті й самі ще не звикли до своєї нової ролі. Начебто люблять її, піклуються, але тримаються якось холодно, відсторонено, не знаходять зайвого часу на спілкування. З батьком, в принципі, все зрозуміло, багато працює. Але мати, раз уже зважилася на вдочеріння, значить, потрібна їй дитина, повинна якось проявляти емпатію до дівчинки. Начебто вона любила, але якось з осторогою, ніби приховувала свої справжні почуття. Дивно це виглядало. Та й сам будинок, м'яко кажучи, мав дивний вигляд. Він був більше схожий на комфортабельну в'язницю. Навколо камери, охоронці, які пильно стежать за територією, та й у будинку нерідко вони з'являлися. Один із них, як не дивно, був німим, але при цьому все чув.
Про нього господар одразу сказав: «Колишній слідчий, професіонал, після поранення говорити не може, але чує і бачить за двох». І так значуще подивився на нову няню. Його Ганна чомусь побоювалася більше, ніж інших, котрі принаймні розмовляли з нею.
Намагаючись компенсувати неувагу батьків, Ганна була якомога ласкавішою, багато спілкувалася зі своєю підопічною, ніби не помічаючи того, що Катруся не відповідає. Однак плодів це не приносило. Якось повернувшись із прогулянки, вона допомагала дівчинці роздягтися, і тут із кишені її пальта випав якийсь маленький папірець. Ганна непомітно його підібрала, а потім потай від дівчинки розгорнула. Там було написано кострубатим дитячим почерком: «Допоможи, я в синій кімнаті, скажи тітці Люді, вона нас знайде». Сенсу цього послання Ганна не зрозуміла. Та й почерк явно був не Катрусин, дівчинка писала вже набагато рівніше, значить, це крик про допомогу якоїсь іншої дитини. Але якої? І чому вона просить допомоги в Катрусі? Хто взагалі така тітка Люда? Ганна згадала, що няню, яка працювала раніше, звали Людмилою. Можливо, це вона могла б знайти дівчаток. Відповідь можна було отримати тільки в самої Катрусі. Але дитина, щойно їй показали записку, тихо розплакалася і замкнулася ще більше. Відвернулася до стіни, навіть не подивившись на свою няню. Значить, треба шукати ту саму тітку Люду, подумала Ганна. Сама я все одно не зрозумію. Через агентство, до якого звернулися господарі, наймаючи її саму, вона дізналася адресу Людмили. Та жила в передмісті Києва, і наступного дня Ганна звернулася з проханням до господаря. «Іване Олексійовичу, можна на сьогодні відлучитися? Зуб дуже болить, до лікаря треба б». «Ну так, зуб – це святе», – з розумінням сказав господар. «Їдьте, але не затримуйтеся, поки Юля з Катрусою посидить». Його дружина, схоже, була не дуже рада цьому, але, зрозуміло, залишилася з дівчинкою. Тим паче, що особливих турбот мовчазна Катруся не завдавала. Гралася або малювала у своїй кімнаті. Ганна без зусиль знайшла будинок колишньої няні, подзвонила у двері, представилася. Спочатку жінка трималася дуже насторожено, але потім, побачивши, що її наступниця приїхала не на прохання господарів, а за власною ініціативою, стала більш говіркою. Ви вже вибачте, але боюся про все це говорити. Хоча, впевнена, в тому будинку відбувається щось недобре, і Іван Олексійович зовсім не та людина, за яку себе видає. Тобто Катрусі щось загрожує? Злякалася Ганна. Не знаю, дуже сподіваюся, що ні.
Але ось одного разу я дещо випадково побачила, Катруся малювала, а він підійшов, помітив, що вона малює якусь жінку і підписала при цьому «мама», але явно не Юлію Єфимівну, ну, тобто не названу матір зобразила. Знаєте, як він розкричався? Навіть я злякалася.
Так, я теж помітила, що він якось не по-батьківськи розмовляє з дитиною, погодилася Ганна. Але і це ще не найдивніше, сказала Людмила. Якось уночі мені не спалося, а вікно нашої кімнати виходить якраз туди, де машина господаря зупиняється. І ось дивлюся я, пізно вночі під'їжджає автомобіль. Водій вийшов дзеркало поправити, а з машини дівчинка вийшла, така ж, як Катруся, схожа. Тут Іван Олексійович вийшов, підійшов до машини, мабуть, гримнув на дівчинку, але я не чула, що він сказав. Вона шмигнула в салон і все. Вони всі разом, як я зрозуміла, в клініку поїхали. Але ось навіщо? Не знаю, навіть думати боюся. І дівчинку ту я більше не бачила. А ви ні про що не запитали в господаря? Це якось страшнувато, здивувалася Ганна. А за що мене, думаєш, звільнили? Саме за те, що питання такі почала ставити. Та мало того, що вигнали, ще й пригрозили, якщо буду базікати де не треба, миттю язика вкоротять. Як тобі таке? Оце так, протягнула Ганна, яку по-справжньому все це налякало. А що за синя кімната, не знаєте? Гадки не маю. Але якось Катруся малювала будинок, в якому одне вікно пофарбоване в синій. Але в неї ж нічого не випитаєш. Там, мабуть, тільки німим жити можна, як вона. І Сергій охоронець. До речі, ти до нього придивися. Здається, людина з добрим серцем. Так і не отримавши жодної відповіді на питання, що її цікавили, Ганна повернулася додому. У дверях її зустрів німий охоронець. Він так і не зронив ані слова, але простягнув Ганні пошарпану ляльку. Такою, як вона пам'ятала, у Катрусі не було, але все ж взяла іграшку і віддала її при зустрічі Катрусі. Та, взявши ляльку, притиснула її до грудей. День минув, як зазвичай, а вночі Ганна прокинулася від якогось шепоту. Розмовляла, як не дивно, Катруся, на вушко тій самій ляльці. Він чекає. Скоро Кова приїде. Треба бути тихою. З кожним разом не легше. Що за Кова такий? Але раптом це прізвисько здалося Ганні знайомим. Де вона його бачила чи чула?
Керована здогадкою, вона вирушила до бібліотеки і ще дорогою згадала, що це прізвисько батька господаря Коваленка Олексія Костянтиновича, КОК.
Так, за першими літерами він підписувався і ставив такі літери на багатьох своїх речах. Ось і в бібліотеці вона бачила одну зі скриньок, позначену цими двома літерами. Згадавши це, Ганна замість бібліотеки вирушила в кабінет господаря. Вона знала, що це суворо заборонено, і тому, ризикуючи всім, все ж зайшла в кабінет, знайшла скриньку, позначену літерами КОК, і відкрила її. Однак там замість будь-яких документів був альбом зі старими фотографіями. На більшості знімків був зображений хлопчик, який наймовірніше був Іваном Олексійовичем у дитинстві. Він був завжди в оточенні інших дітей, але всі вони були сумними і жодних підписів. Тільки на одній, на звороті, Ганна побачила напис «Табір 1989». Обережно поклавши все на місце, вона пішла до своєї кімнати, щоб дізнатися про цей табір. І в інтернеті знайшла інформацію, що був такий табір для сиріт, спонсорований бізнесменом Коваленком, але його закрили близько 20 років тому після того, як там безслідно зникли кілька дітей. Тоді з'ясувати причину не вдалося. І Ганна зрозуміла, що події, які її цікавлять, сягають далекого минулого. Остаточно заплутавшись, вона вирішила зустрітися з кимось із соціальних працівників. Вже там, напевно, в курсі історій як усиновлювачів, так і усиновлених. Вона не помилилася. Приємна жінка з органів опіки легко згадала Катрусю. «Ви знаєте, той випадок мене теж здивував», – сказала вона. «Якось вже дуже гладко все сталося, а так не буває. Тут же просто прийшли усиновлювачі і забрали дитину, ніби покупку в магазині зробили. Але я дізналася, що люди це не бідні і, мабуть, вирішили всі проблеми за допомогою грошей». Так, я б теж так подумала, погодилася Ганна. Але потім, коли стала вникати в усі деталі, я зрозуміла, що тут щось нечисто. Ви не могли б подивитися архіви, дізнатися про інші усиновлення, які курувала ця клініка? Я постараюся, пообіцяла співробітниця. Мене дуже турбує доля сиріт, і не тільки за службовим обов'язком.
Заспокоєна Ганна поїхала додому, ну, тобто знову до своєї підопічної, і там зустрілася з дільничним лікарем, який прийшов на плановий огляд дитини, що змінила місце проживання. Олексій Іванович одразу видався їй людиною чесною і небайдужою, і вона вирішила поділитися своїми сумнівами. Лікар, своєю чергою, розповів про те, що турбувало його. Знаєте, я теж стикався з дивним. Деяким дітям, які пройшли через цю клініку, ставили серйозні діагнози, що вимагають тривалого лікування. Але потім ці діагнози несподівано і без будь-якої медичної допомоги знімалися. З'ясувати, в чому справа, я так і не зміг. Ганна, вирішивши довіритися цій людині, сказала: Може, разом спробуємо розібратися? Ви за своїми даними перевірите усиновлених, а я постараюся дізнатися, що за синя кімната. Можливо, там ховають когось. Так і домовилися. Ганна вирішила наступного дня хоч щось вивідати в дівчинки, наприклад, за допомогою малюнків. Попросила її зобразити будинок, в якому та раніше жила. Катруся намалювала будинок під синім дахом з гратами на вікнах. Поруч стояла машина з червоним хрестом. Це, щоправда, мало що додавало до розгадок. І Ганна вирішила перевірити клініку, де працював Іван Олексійович. Адже така машина явно належала до медицини. Знаючи час, коли господар їхав на роботу, Ганна на цю годину викликала таксі і потайки поїхала за ним. Але Іван Олексійович, як не дивно, попрямував не до своєї клініки, а в зовсім іншу, що знаходилася в будівлі покинутого санаторію в передмісті. Раніше цим санаторієм, як дізналася Ганна, завідував дід Івана Олексійовича. Будівля хоч і виглядала покинутою, але явно непогано охоронялася. Була оточена високим парканом, на вікнах були грати, а на другому поверсі Ганна помітила вікно, пофарбоване в синій колір. Іван Олексійович довго там не затримався і незабаром поїхав. Ганна ж вирішила, що їй потрібно починати діяти і перш за все спробувати проникнути на територію. Але не встигла зробити і кількох кроків, як до неї підійшов охоронець.
«Вам що тут треба? Сюди не можна, це приватна територія», – грізно сказав він. «Ух, вибачте», – заговорила вона, привітно посміхаючись. «Я, схоже, заблукала. Скажіть, а тут є міський телефон? У мене мій розрядився». «Немає тут ніяких телефонів. Просто йдіть», – вже більш миролюбно відповів сек'юріті, мабуть, зрозумівши, що від цієї незнайомки не варто очікувати нічого поганого. Схоже, якась дурненька туристка. До речі, можна і побалакати з такою, коли нудно охороняти цей напівпорожній будинок, на який абсолютно ніхто не зазіхав. А Ганні тільки це й треба було. «Все, все, я нікуди не йду», – сказала вона. «Просто постою трохи. Такий будинок у вас гарний. А тут хтось живе?» «Ні, ніхто не живе», – відповів охоронець. «Але якщо втомилися, можу запропонувати вам чаю». «Ого, я із задоволенням», – сказала Ганна. Кімната охоронця була на першому поверсі, але їй конче потрібно було зазирнути на другий. Трохи поговоривши, вона все ж домоглася від нього пропозиції трохи пройтися по всьому будинку. І, проходячи повз ту саму кімнату, двері якої були пофарбовані в синій колір, вона зазирнула. У кімнаті сиділо кілька дітей. За ними наглядала жінка в білому халаті, а одна з дівчаток здалася схожою на Катрусю.
Але затримуватися тут означало видати себе, тож Ганна постаралася скоріше піти геть. Дорогою додому вона буквально ціпеніла від жаху. Для чого там тримали дітей і як їх могли використовувати? Було страшно. Приїхавши додому, вона застала Катрусю заплаканою, але домогтися від неї, в чому справа, не змогла. Її гукнув кухар, що заглянув у вікно. «Ганно, зайди до Юлії Єфимовни, вона про тебе питала». Ганна, зрозуміло, пішла, а постукавши, застала господиню теж у сльозах. «Вибачте, Ганно, можливо, це зовсім не до місця, але мені більше нема з ким поговорити», – зізналася вона. «Я помітила, що ви здогадуєтеся про те, що щось не так у нашому домі, і, можливо, навіть хотіли б розібратися в цьому». «Та що ви?» – спробувала заперечити Ганна, розуміючи, що її, мабуть, розкусили. «Не заперечуйте, я помітила. Але не лякайтеся, я не в претензії. Навпаки, я ж бачу, ви щиро хочете допомогти Катрусі. Але я повинна вам сказати, що допомоги потребую я. Якщо врятуюся я, то доньку не залишу. Може, вам здалося, що я не люблю її, але це не так. Я така ж постраждала від Івана, як і моя крихітка». Тобто дівчинка все-таки жертва? Запитала Ганна, вислухавши плутану промову. «Ви послухайте», – сказала Юля, – «а потім вирішуйте, хто жертва. Ми з Іваном одружилися по любові, і я впевнена була, що все у нас буде добре. Але потім з'ясувалося, що я неплідна. Івану начебто це було байдуже, він не особливо хотів дітей, просто не хотів виглядати неповноцінним в очах інших, тому й умовляв мене на вдочериння. Я теж була не проти.
Життя без дітей – це пустеля. Так з'явилася у нас Катруся. І тільки потім Іван зізнався, що вибрав дівчинку не просто так. Це донька його коханки, яка померла. Я спробувала влаштувати скандал, але він сказав, що я повинна прийняти дитину як свою і нікому нічого не розповідати. Тільки таким чином вийде зберегти наш шлюб і його добрі стосунки, інакше я втрачу і його, і дитину. Після того, що я дізналася, я б розлучилася з великим задоволенням, але я щиро полюбила Катрусю. Я не хочу її втратити, і через усе це чоловіка я з кожним днем ненавиджу все більше. Я боюся його. Я не знаю, що він зробить з Катрусею, якщо мене не буде поруч. Гірко плачучи, сказала жінка. Ганна зрозуміла, у неї є ще один союзник у боротьбі з Іваном Олексійовичем. Також у союзники вона записала лікаря-педіатра і Сергія, звичайно ж, німого охоронця, колишнього детектива. Людина з таким досвідом, напевно, буде дуже корисною.
Все це вона пояснила Юлії, і вдвох вони поговорили з Сергієм. Сам він розмовляти не міг і на планшеті написав їм те, що сам уже встиг з'ясувати. Головною справою господаря став бізнес на горі. Він буквально торгував дітьми-сиротами, причому продавав він цих дітей не назавжди, а просто давав бездітним парам ніби в оренду для створення видимості нормальної сім'ї. І така послуга користувалася попитом. Дітей охоче брали для фотосесій, поїздок на якісь заходи, а потім малюків повертали назад у ту саму синю кімнату, де під наглядом виховательки вони чекали, коли знадобляться наступного разу. Для того, щоб приховати час їхнього зникнення, їм і ставили помилкові діагнози. Катруся була однією з таких дітей, але їй пощастило. Дружина Івана Олексійовича вирішила залишити її собі. Дізнавшись про все це, няня, охоронець і лікар вирішили діяти. Вони хотіли викрити Івана Олексійовича і покласти край його злочинному бізнесу. Потрібно було не тільки зібрати докази, а й вивести якимось чином дітей з тієї самої синьої кімнати, причому так, щоб Іван Олексійович нічого не запідозрив. Юлія попросила його того дня залишитися вдома, відволікла якимись розмовами, а Ганна разом з лікарем проникли в санаторій. Їм вдалося вивести трьох дітей, однак господар ніби щось відчув і кинувся туди, але не встиг. Лише побачив машину, що від'їжджала. «Швидко за ними!» – крикнув він водієві. «Ну що сидиш? Заводь мотор!» «Це що, ті діти?» – запитав водій. «Які ті? Яке твоє діло, що це за діти?» «А таке, що я і сам батько, і мені, чесно кажучи, такі заняття не подобаються», – відповів водій і так і не рушив з місця доти, доки машина з утікачами не від'їхала на пристойну відстань.
Дорогою вони змогли викликати поліцію, яка одразу прибула до санаторію, оточила його, і втекти Іван Олексійович уже не зміг. Під час обшуку в синій кімнаті знайшли щось на зразок реєстраційного журналу, де були зафіксовані всі переміщення дітей за кілька років. З'ясувалося, що Катруся насправді донька коханки Івана Олексійовича. Молода жінка загинула, а дівчинку він викрав з дитячого будинку. Її повернули названій матері, яка нарешті змогла відкрито висловити свої почуття, не боячись чоловіка. Всі ці пригоди зблизили Ганну з дитячим лікарем. І незабаром, після того, як колишнього господаря віддали під суд, вони одружилися. Мати Ганни була присутня на весіллі, лікування пішло їй на користь, і почувалася вона набагато краще. Ну а після того, як донька повідомила, що чекає дитину, сказала, що в найближчі років 20 помирати точно не збирається. «Ні, тепер чекатиму весілля онука чи онуки», – весело сказала вона.